Вітаю, дорогі глядачі. От і багато чого стало зрозуміло про цей план Америки, який виявився не план Америки. Насправді це тотальний крінж, який був запропонований московитами Дмитрієву Віткофу, його зятю Кушнеру, і вони сказали, що у нас є вже фундамент, який дали московити, давайте. Знаєте, Трамп сидів і чекав, поки Путін дасть йому якусь, ем, якусь бумажечку, і він, як собачка, буде це все гавкать, радуватися і благословлять. Ну, ми маємо цей контекст, ми в цій формулі цих домовленостей завжди враховуємо, що Трамп завжди хоче Московію врятувати. Це його особливість, він вірить про те, що якщо він врятує Московію, він відіб'є її від Китаю, а насправді він ну, ганьби набагато на Америку отримає. Ну, отже, Віткоф з його зятям Кушнером запропонували, Трамп, не читаючи, це все погодив, Рубіо ніфіга не знав. Скоріше за все, він там потім чому не знав, тому що є багато тому доказів і зливів різних. І після цього, як ну, американці в, в джерелах, там, в інсайдах своїм виданням кажуть, ображаються на українців, але хто це зробив, великий молодець. Ці двадцять вісім пунктів, які були по суті московськими, московськими вони були саме по, і по своїй суті, і по формі, і там і слова московські, і Україна всім всім винна, і американці навіть вирішили це все не... Вони просто отримали е, певний список, на, на що, в принципі, готова Москва. А вона готова, по факту, на, на капітуляцію України. Е, і вони вирішили, о, Москва готова, е, окей, Москва готова на, на те, що вона була готова у двадцять другому році, розумієте? І от вони побігли з радістю давити на нас. Е, хтось витягнув і поклав цю всю річ на, е, на стіл різним журналістам, це все ви, ви, вийшло в паблік і дуже сильно розпсихувався Фредович. А що ти хочеш? В тебе там серйозна опозиція зараз, в тебе скоро вибори, до вибори до Конгресу, і, звісно, будуть це показувати, щоб американське, американське суспільство, американські політичні еліти бачили, що ти пропонуєш. Ну, не має бути такого, що ти береш московський план і торгуєш його, ну, з таким ще й наїздом, там, до четверга, будь ласка, все поприймайте, до побачення. Ем, американські республіканські, це дуже важливо говорити про американських республіканців, тому що демократи і так, звісно, цей план не благословляли, він їх надзвичайно дратував, цей план, і це ясно. А от республіканські представники дуже багато, навіть з Техасу, там багато цікавих є, які говорять про те, що це справді зрада, зрада наших союзників, і, по суті, ми ем, знову-таки ганебно перед своїми ворогами потенційними благословляємо там Китай на Тайвань. Ну що це таке? От, і е, це тиск є, тому що вибори треба вигравати, а настільки підлабузно перед Московією мотилять, коли в тебе по соцопитуванням більшість суспільства вважає Московію загрозою, то це насправді проблема для Трампа, для Фредовича.
От, і він отаку е, легку перемогу, як він там отримав в Газі, таким самим макаром, своїм Кушнером, зятям із Віткофом, він тут не отримає. От, продавіть українців на все не вийде. Тому це було дуже добре, що витягнули в паблік. І от е, ці республіканці кажуть про те, що ми говорили з Рубіо. Рубіо теж вважає, то теж казав, що це, по суті, московське бажання, це не є наш план. Почав з'їжджати. Звісно, публічно він почав говорити, що все нормально. Ну, Трамп благословив ці, ці пункти. Так, ну, тут Рубіо, як завжди, прийшлося зіграти. От, але от вони в Женеві зустрілися, і Віткоф, і Кушнер, і, і Рубіо, і наша делегація, і от вони спілкувалися. Про що вони могли говорити? Тут дуже, в принципі, непогано було сказано на «Європейській правді», мені сподобалась стаття. Ще там декілька джерел я читав в американських, і Вашингтон Пост непогано про це пише, і, звісно, Axios, і інше. Але тут треба дивитися на контрпропозицію європейців. Вони дуже добре зіграли, їхні представники там по безпекових питань теж були. І по факту на сьогодні була задача не дати десуверенізувати Україну і не дати їй е, зупинити її шлях в Європу. Тому НАТО залишається просто консенсусом до всіх країн. От, і плюс ще й Америка там може пообіцяти окремо московитам, що вона довгий час не буде приймати. Щодо баз, то на постійній основі теж, в принципі, не буде їх тут, але на тимчасовий, будь ласка. Що стосується баз, які будуть ставитись в рамках національних домовленостей, наприклад, британська морська база, то це може бути поставлено абсолютно, ніяких обмежень немає. Постійно, це не натівська ж база, які питання. Дуже непогано було описано гуманітарний блок. Повикидали ці всі там, там націоналістів, от этот весь бред, який там московити з приводу ненависті, толерантності. Е, ну, яка, яка, взагалі, що ви від нас хочете? Ви вбивали нас, знищували. Тепер ви що хочете московської мови тут і поваги до московської культури, по балалайки всім українськам, українцям роздати. Якщо хтось балалайку викине в смітник, ви цю фотографію викинутої балалайки в смітнику е, покажете е, там е, всьому світові і, і своєму е, забиченому там народу, і скажете, от українці не поважають нас, давайте знову воювати. Ну це ж всьом, вся, вся московня, вона, вона так от мислить. Що б ти не робив, як би ти не діяв, вони все одно використають домовленості з ними проти тебе і знайдуть ще тисячу аргументів, щоб воювати проти тебе. Тому там ще була якраз розмова про ем, обов'язкову безпеку. Зараз Трамп там думає, щоб з, особливо з Британією, Францією, Німеччиною, і сам він у випадку можливої агресії була обов'язкова відповідь зі сторони Заходу. Навіть до цього зараз йде розмова. От на сьогодні. Щодо обміну територій, ем, поки що немає джерел, про що вони там говорили. Можливо, щось будуть говорити про паритетний обмін, але в, як європейці наполягають, що про будь-який обмін говорити після зупинки безпосередньо самих бойових дій. От. Тоді вже про щось можна говорити, тільки не зараз, коли йдуть вбивства. От. Тобто задача зараз е, запропонувати Трампу контрзаходи, які, в принципі, можуть нас е, частково, але задовільняти. Е, Трамп, в свою чергу, можливо, Зеленський з Трампом і підпишуть разом, і Трамп вже далі буде публічно бігати до Путіна, Путін скаже, йдіть нафіг, і він буде вводити додаткові санкції. А так чи інакше це станеться. Я з самого початку цієї канітелі, яка почалась, робив відео і говорив, що наша задача – це пробний знов шар, нас будуть мацать, московиті мацать, тому що, в принципі, Трамп стоїть перед задачею ще раз вводити санкції. Спригнути з цієї теми він не може, в нього вибори, це дуже серйозна геополітична проблема, просто відморозитися він не може. Йому прийдеться вирішувати цю проблему. І отже, він зараз помацає, він помацає нас, що ми не готові зливати свій суверенітет. Московити кажуть, а ми вам давали от план, ми от на це були погоджені, а от на те, що там Україна хоче, ми не хочемо, от ми далі і рухаємося. Хто в цьому? Українці кажуть, що ми готові, московити кажуть, що ми, ми і готові і на мир, ми і готові домовлятися, ми і готові і е, шукати компроміси. На, не дивлячись на те, що на нас напали. А московити нічого не хочуть. То ну давай, Фредович, бери, лупаш додатковий, там в тебе в Конгресі вже законопроект зареєстрований, лупаш по московитам санкції і о, привіт, Гріша, як то кажуть, о, лупаште по московитам. В принципі, ще раз кажу, що е, допомога Британії, Франції, Німеччині дуже так підійшла. І щодо там інших пунктів, наприклад, у Мерца нещодавно питали, а як ж повернення в Велику Вісімку, Велику Сімку, так, зробити Велику Вісімку. Він сказав, що для того, щоб когось повернути в сімку, щоб стати вісімкою, треба погодження всіх сторін. Натякаючи, що Німеччина не готова і не збирається погоджуватися з Сполученими Штатами про те, щоб повертатися у цю кровожерливу тварь взагалі за цивільний стіл перемовин. Але загалом уявіть собі ситуацію. Тобто Сполучені Штати в переддень, по суті, конфлікту з Китаєм вирішили руйнувати всю систему безпеки і всіх червоних ліній світової безпеки. Ну, що це таке взагалі? Ну, тобто, це сказати, знову таки, я повторюсь, це сказати Китаю, шановний Китай, давайте ми побадаємося за Тайвань трошки, два-три роки там окупуйте їх, і, а потім ми вам все простимо. Ще й у вас в дев'ятку вам. Вона, а, як Китаю вийти у велику сімку, вісімку, а зараз щоб дев'ятка була, да, якщо там московитів повернуть. Сі Цзіньпін сидить і думає, як повернути? Ага, воно і московити наші зробили кровожерливу баню, порушили все, що можна, виторгували ще все, махаючи там цими ядерними зброями і іншими. Захід прогнувся, погодився, все підписали, московити тепер знову в торгівлях і великій вісімці. Як мені е, пробити, ви зараз обмежуєте мене торгівлею по світу, як мені пробити статус такий високий? Ну, окупація. Тобто окупація чогось має стати чорною міткою, має стати е, ганебним явищем, яке просто має кров'ю відхаркуватися самому окупанту. Воно стає можливістю для підвищення статусу і збереження е, світових ринків.
Ну, уявіть собі абсурдність ситуації і того, що Фредович отак от, от зять прийшов і каже, в тебе є план, московити щось пропонують, а давай, їжджай. А я їм ультиматум лупану. Потім Фредович одразу задню став здавати. Тому що він почав отримувати інформацію, наскільки це бред, наскільки це не налазить навіть всередині самих Сполучених Штатів. І, звісно, найгірше ми повідбивали. І так мало статися, інакше і бути не могло. От, тепер питання в тому, що московити. Московити знову, я ж кажу, вони скажуть ні, скоріше за все. Там шанс тому надзвичайно маленький. Що вони скажуть, о, давайте, ми там готові. Я не впевнений, що так буде. Тож, друзі, ну, це важка річ, повномасштабне вторгнення, постійно будуть качати всіх, постійно будуть проблеми, але задача триматися і мати, мати гідність в цьому питанні, і все буде добре. Е, інше питання, що треба комунікувати з союзниками, давати нам допомогу, бо такого не може бути, що ми просто витягуємо за всіх все і з кожним роком маючи, ну, все менше можливостей. Теж так не має бути. Шановна Європа, не хочете е, там ганебної поразки України на дипломатичному, але не тільки давайте на дипломатичному. Вперед. Нам потрібна допомога і во всіх смислах. Всіх смислах. Пора вже включатися в процес. Всім всього найкращого, друзі. Тримайтеся, все буде добре. До побачення.